Мало дитсадків. Проблема охоплення дітей дошкільною освітою давня, однак все ще актуальна. Якщо з п'ятирічками проблем немає, то з іншими малюками таки біда. Зараз на черзі в дошкільні заклади на Прикарпатті перебуває близько 3700 дітей. Куди їх діти – питання відкрите. Робота в цьому напрямку, каже директор департаменту освіти та науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської ОДА Сергій Дерев'янко, ведеться. За минулий рік відкрили 24 дитсадки, діють в області і три приватні такі заклади. Їх кількість варто розширювати. А ще планують впровадити електронну чергу по цілій Івано-Франківщині.
Поставлено завдання перед всіма областями, і в багатьох областях вже воно вирішено. І буде вирішено у нас, приклад ми маємо тільки поки що в місті Івано-Франківську, частково у містах Коломиї і Калуші. І ми взяли на себе зобов'язання, що до 1 вересня буде електронна черга для запису в дитячі садки у всіх містах обласного значення, а до 1 грудня нею будуть охоплені всі діти, які є в області.
У 2013-му, каже Сергій Дерев'янко, дошкільною освітою мають намір охопити ще 1200 малюків. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини 402.